Привіт, хлопці та дівчатка! Ви знаходитесь на каналі Українського Гіка Павла, і як ви напевне побачили, на моєму обличчі дуже-дуже потужна посмішка, і це не просто так. Посмішка з'явилась після того, як я побачив роздачі від компанії Sony.
Господи.
Чесно кажу, бачив багато різноманітних роздач, були Day One релізи потужні від компанії Microsoft, були крутезні роздачі від компанії Sony, коли там Stray роздавали, всяке було, але настільки потужної роздачі я не пам'ятаю за все своє життя. Хоча іноді я дивлюся на роздачі від компанії Nintendo, і я вам <laughs> скажу, не все так однозначно, можливо, там самі потужні. Але ладно, я жартую. Коротше, у нас сьогодні стартує наше суперпотужне ультимативне шоу порівняння підписок. Кожного місяця ми будемо зустрічатися на каналі Українського Гіка Павла, робити порівняння підписок, обирати лідера за цей місяць. І якщо тема вам зайде, то наприкінці цього року ми знову зустрічаємось, збираємо усі роздачі за усі місяці і робимо саму таку, знаєте, супер-пупер, супер порівняння підписок цього року. Ну, в принципі, з інтро ми закінчили, давайте переходити до самих підписок, тому що тут дійсно є на що подивитись. Почнемо ми з звичайного PlayStation Plus. Його ми вже бачили декілька днів тому, нам показали, які будуть ігри в роздачі, і із такого суперцікавого я вам скажу тут, ну, Мафія. Ну, Мафія — це така класика, при тому, що це не звичайна версія, а це у нас вже йде ремейк-ремастер, оновлена, хоча патчу для PlayStation 5 не існує, але гра дуже цікава, і якщо ви не грали, то я дуже-дуже вам раджу це зробити. Сюжет в ній просто бімба, просто крутезна гра, крутезна атмосфера, все дуже-дуже гарно. Destiny 2, я думаю, що ті, кого забавляє ця гра, хто в неї ще грає, вони і так вже мають усі одони, у них все є, і, як то кажуть, вони від цієї роздачі нічого не виграють. Але хай буде, хай буде. Ну, Evil Dead і OlliOlli World — це, знову-таки, досить нішові ігри, і я не думаю, що вони в роздачі якісь приємні ніштяки для людей, для гравців будуть собою являти. Ну, а тепер, якщо ви готові, дозвольте мені перейти на те, що сьогодні нам показали, що буде в роздачі PlayStation Plus Extra та Deluxe. І давайте тут вже не поспішати. Перше. Outriders. Ну, вона була в підписці Xbox Game Pass. Але, скажімо так, круто було, коли у нас були потужні роздачі Xbox Game Pass, і класно було, коли у нас Day One реліз був Outriders. Я це дуже сильно пам'ятаю, всі раділи, всі кайфували, але щось зараз трапилось з Xbox Game Pass, і таких потужних роздач немає. Можливо, PlayStation Plus через деякий час на великій відстані почне здуватись і одразу нам дають потужні ігри, а потім, коли вже цей запас потужності він вичерпається, вони почнуть давати якусь індюшатину. Таке можливо, я наперед не бачу, не знаю, що там буде в майбутньому, але зараз це роздача для будь-якого гравця, реально для будь-якого, для дитини, для дорослого, для японської аудиторії, для українського гравця, я не знаю, для всіх.
Коротше, Outriders — це непогано, це дуже-дуже непогано. Далі у нас іде Borderlands 3, в роздачі Game Pass цієї гри не було, тому тут однозначний win. Так, зараз кажуть, що гра через Аргентину коштує недорого, але для підписника саме системи PlayStation це крутезна гра, він її однозначно запустить, хоча б декілька разів, зацінить графончик, побігає, гра вартує уваги. Одразу скажу, багато кому може зайти Borderlands 3. Далі у нас іде Scarlet Nexus, гра знову таки зустрічалась у підписці Xbox Game Pass. Не моя тема, взагалі це японщина. Знаю, що у гри є своя фанбаза, знаю, що вважається, що ця гра досить потужна. Для підписки це круто, я знаю, що аудиторію свою вона однозначно зайде. Но не для мене, не для мене. Йдемо далі. Resident Evil 7 Biohazard. Ось така гра. В підписці Xbox Game Pass дуже-дуже давно вона була, і це круто. На той час це було круто. Зараз вона йде як доповнення для підписки PlayStation Plus Extra, і що я можу сказати? Це респект, це круто. Для аудиторії, яка полюбляє хорори, це буде бонус в копілочку. Далі у нас йде несподівано в роздачі The Quarry. Це досить свіжа гра від творців Until Dawn. І я вам скажу, гра, можливо, вона не хопає зірок з неба, але це свіжий реліз у підписці, яка коштує не так багато коштів. І я з радістю пограю в цю гру. Якщо вам цікаво подивитися те, як я в неї буду грати, залиште коментар. Але я скажу, дійсно, і для сімейного геймінгу, і для паті геймінгу ця гра ідеально підходить. Це гра, в принципі, цієї гри вже було б достатньо як хедлайнера нашої сьогоднішньої роздачі, тому що реліз досить свіжий. Але щось десь пішло не так, і Sony видає в підписку Horizon Forbidden West. Я тричі передивився, тому що я думав, може, це перша частина Horizon з DLC, протер свої очі, дивлюсь, ні, це Horizon Forbidden West. Хлопці та дівчата, це гра прошлого року, яка, по-перше, в неї було вбухано просто мільйони якихось грошей, вона виглядає як персидський кіт, якого начесали самою кращою розчоскою. Вона грається як мінімум непогано, як мінімум непогано, як мінімум це для будь-якої категорії гравців, це залізобетонні 8 балів. Там і сейди круті, там і сюжетна кампанія крута. І взагалі, якщо ви витратите якийсь час на цю гру, вона вам щось за це віддасть. Ви отримаєте якийсь experience, вам буде що обговорити з друзями, тому що там і сюжетні квести, там і звичайні поєдинки з монстрами, з механічними. Ця гра вас засмокче і дасть вам якусь свою персональну історію, яку ви отримаєте з цієї гри. Коротше, роздача надпотужна. І зараз я хочу ще перейти, <laughs> поки ми ще не пішли на роздачу Xbox Game Pass підписки, я хочу сказати, що Це ще не усі ігри. Тут, якщо пролиснути нижче, ми побачимо, що окрім оцих головних роздач, у нас ще є в підписці Tekken 7, як я казав, для кожного тут щось знайдеться. Дійсно, тут навіть файтинг підвезли, при тому файтинг досить непоганий. Так, для нього немає патча для PlayStation 5, він буде виглядати, ну, плюс-мінус так собі, але на шарика, як то кажуть, пограти чому ні. Далі у нас після Tekken 7 іде Ace Combat 7, Skies Unknown, я цю гру завжди раджу на розпродажах. І знову таки для окремої аудиторії. Ця гра дуже потужний блокбастер свого часу, в неї дійсно кайфово пограти, і вона вам може щось цікаве запропонувати. Далі у нас ідуть ще більш-менші ігри, знову таки платформа PlayStation 4. І це ще не все, тому що у нас також йдуть додаткові роздачі для PlayStation Premium Classic. Тут йдуть ігри з PS1, і скажу відверто, я нічого цікавого тут не побачив. Знаю, що для кожної з цих ігор є свої шанувальники, але я про них нічого вам не розкажу, а розкажу про гру Destroy All Humans для платформи PS4, яка йде бонусом для підписки самого головного рівня, це PlayStation Premium. І це прикольно вони зробили, що вони додали ще одну непогану гру в самий головний рівень. Не моя тема, одразу кажу, я не фанат Destroy All Humans, але я думаю, що для людей хтось колись та запустить. Коротше, в копілочку це все піде, це все плюсується і це все непогано. Роздачу я цю оцінюю від PlayStation, це, ну, напевно, 9 із 10, було б 10 із 10, якби тут був God of War. Тепер переходимо до підписки Xbox Live Gold, подивимося, що тут за ігри нам роздають. І як ви бачите, в принципі, наповнення цієї підписки я не можу назвати хоч якимось важливим. Це якісь дві гри, про які я ніколи не чув. Я подивився ігролад на Ютубі і скажу, що це індюшатина, яку можна було б купити, а яку можна було б пропустити. От, в принципі, і все. Якщо вам ці ігри цікаві, окей, але підписка, ну, десь на 1 з 10 балів, не більше. Live Gold в цього місяці нас не порадував однозначно. Подивимось Xbox Game Pass, що у нас тут буде відбуватись у цьому місяці. І скажу так, із того, що вартує вашої уваги, ну, звісно, що першу гру ми не граємо, переходимо до другої, Mount and Blade. Це дійсно непогана гра для своєї аудиторії, це потужний реліз, особливо якщо грати в нього на ПК, тому що перша частина вийшла, це був одразу реліз на ПК. І вже потім, як ви бачите, зробили вже продовження з версією для консолей. Я ніколи не грав в другу частину, в першу частину давним-давно в бородаті часи я грав у друга. Мені якби дивитись на це все сподобалось, тому що там середньовіччя були, якісь бої на конях, все це виглядало прикольно, але грати в таке я б не став, тому що просто не моя тематика. А от в що б я пограв з цієї роздачі, це одна єдина гра під назвою Shadow Warrior 3.
Знову таки, знаю, що гра не хопає зорів з неба, але це потужний екшн-шутер, в який я бажаю пограти кожному володарю консолі Xbox, тому що в цьому місяці серед таких хардкорних ігор для вас я можу порадити тільки це. По залишкам у нас тут ще City Skyline Remastered, ну таке це стратежка для окремої аудиторії. Нішова, нішова гра. Ну і остання гра це Sport 7, як то кажуть, на цьому і все. Із цікавих роздач ми по всьому пройшлись, також у нас тут ще доступні перки. Ну і в принципі все. По цій роздачі Xbox Game Pass я би поставив, напевне, за оце наповнення раз, два, три, чотири, п'ять ігор. Оці я можу оцінити, ну, балів, напевне, ну, 5 це потолок. І winner is підписка від компанії Sony тут навіть не обговорюється. І я хочу сказати, що таку роздачу, як сьогодні продемонструвала компанія Sony, її практично неможливо контратакувати. Я реально не уявляю, що зараз повинні зробити компанія Microsoft разом з Філом Спенсером, щоб ми позабули хоча б на хвилинку про цю неймовірну роздачу. Хоча є один на мільйон шанс, що нарешті релизниться Starfield, він буде без багів, він буде з цікавим сюжетом, з крутим графонієм і так далі. Але, на жаль, нам не демонструють нових ігрових роликів по Starfield, ми нічого практично про нього буквально не знаємо, хоча кажуть, що реліз відбудеться у цьому році. Ну, в принципі, на цьому все, хлопці та дівчатка. Підходьте сюди, я вас обійму і скоро побачимось. Пока-пока!